Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про диктатора Греції у 1936-1941 роках Іоанніса Метаксаса. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і в коментарях під цим відео напишіть, чи знали ви про те, що Греція до 1973 року була монархією. І пишіть свої думки про Іоанніса Метаксаса. Іоанніс Метаксас народився 12 квітня 1871 року у старовинній аристократичній родині на острові Ітака. Так-так, тому самому, де колись жив міфічний Одіссей. Рід Метаксасів був відомий ще з часів Візантійської імперії. Метаксас успішно закінчив грецьку військову академію і став лейтенантом грецької армії. У 1897 році Метаксас взяв участь у греко-турецькій війні, під час якої познайомився із спадкоємцем грецького престолу Костянтином. Знайомство з Костянтином мало для подальшої долі Метаксаса дуже важливе значення, бо Метаксас став вірним прихильником майбутнього короля. Пізніше Метаксас закінчив військову академію у Берліні, працював у Генеральному штабі Греції, а у 1912-1913 роках Метаксас брав участь в обох Балканських війнах. Під час Першої світової війни у Греції відбулася гостра політична криза. Король Костянтин І орієнтувався на Німеччину, тому зайняв дружній до центральних держав нейтралітет. Але прем'єр-міністр Греції Елефтеріос Венізелос був прихильником Антанти і хотів, щоб Греція вступила у війну на її боці. Антанта пообіцяла Венізелосу, що якщо греки вступлять у війну, то Греції після війни будуть передані Константинополь і частина Малої Азії. У протистоянні між королем і Венізелосом Метаксас підтримав короля. У червні 1917 року Венізелос за підтримки британських і французьких військ скинув Костянтина І, і незабаром Греція оголосила війну центральним державам. Метаксас, як прибічник скинутого короля, був висланий в Італію. Але у 1920 році, після того як Костянтин І знову став грецьким королем, Метаксас повернувся у Грецію. На той час Греція вела невдалу війну з Туреччиною. Генерал-майор Метаксас вважав, що Греція не зможе перемогти турецьку армію Мустафи Кемаля, тому Метаксас подав у відставку з військової служби. Як і передбачав Метаксас, війна закінчилася для Греції повною поразкою. Поразка у війні призвела до революції у Греції і повалення монархії. Греція стала республікою.
В часи республіки Метаксас активно займався політичною діяльністю і очолював монархістську партію вільнодумців, а у 1932 році Метаксас навіть став міністром внутрішніх справ Греції. У 1935 році грецькі монархісти здійснили державний переворот, ліквідували республіку і відновили монархію. Королем Греції став Георг II, син Костянтина І. Але становище короля було дуже хитким, бо греки ненавиділи монархію і короля. Тому Георг II вирішив заручитися підтримкою Метаксаса. У березні 1936 року Метаксас був призначений міністром оборони в уряді Константиноса Демерціса. Але 13 квітня 1936 року Демерціс раптово помер, і Метаксас став новим прем'єр-міністром Греції. При цьому Метаксас зберіг за собою пост міністра оборони. Після приходу до влади Метаксас почав будувати у Греції авторитарний режим фашистського типу. 4 серпня 1936 року Метаксас оголосив у Греції надзвичайний стан і розігнав парламент. Також були призупинені дії різних статей Конституції, що гарантували громадянські свободи. Метаксас заборонив усі політичні партії, в тому числі і свою власну, заборонив страйки і увів цензуру. Король Георг II в усьому підтримував дії прем'єр-міністра. Греція часів Метаксаса нагадувала фашистську Італію і нацистську Німеччину. За зразком фашистської Італії Метаксас почав будувати у Греції корпоративну державу. Також Метаксас наказав знищувати так звану антигрецьку літературу, яка начебто загрожувала національним інтересам Греції. Так само, як в нацистській Німеччині, у Греції масово спалювали книги заборонених авторів, серед яких, наприклад, були Зігмунд Фрейд, Бернард Шоу і, як не дивно, Йоганн Вольфганг Гете. Сам Метаксас носив титул архігоса, вождя. Це був грецький аналог італійського дуче або німецького фюрер. Якщо у внутрішній політиці Метаксас наслідував фашистів та нацистів, то у зовнішній політиці навпаки, Греція орієнтувалася на Велику Британію та Францію. Хоча Метаксас особисто був прихильником Німеччини, він добре розумів, яку небезпеку для Греції становлять Гітлер і його союзник Муссоліні. Метаксас активно готував Грецію до майбутньої війни з Італією, оскільки Муссоліні у 1939 році анексував Албанію і почав погрожувати Греції.
Доволі складні були відносини між Грецією і Болгарією. Тому, за наказом Метаксаса, на кордонах Греції з Болгарією було побудовано систему укріплень протяжністю 300 кілометрів, так звана лінія Метаксаса. Також Метаксас посилив грецьку армію. 28 жовтня 1940 року фашистська Італія напала на Грецію. Грецькі війська розбили італійців і не тільки вигнали їх з грецької території, а й вторгнулись у підконтрольну Італії Албанію. Муссоліні був змушений просити допомоги у Гітлера. 29 січня 1941 року Метаксас помер від флегмони глотки. Через 3 місяці Греція була повністю розгромлена німецькими військами. Метаксас – суперечлива постать в історії Греції. Греки поважають його за його дії під час Другої світової війни, але засуджують його авторитарну політику. А що думаєте про Метаксаса ви, мої глядачі-підписники? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!